У вівторок, 19 листопада, в кінці робочого дня в адміністративному будинку Бродівської районної ради і районної державної адміністрації було припинене постачання електроенергії. Вперше за багато років. Світла не було понад 3 години. Спершу ми зателефонували до Бродівського району електромереж, де нам повідомили, що причиною вимкнення світла в адмінбудинку стала відсутність попередньої, тобто авансової оплати за активну електроенергію за листопад. За словами заступника начальника з маркетингу Бродівського РЕМу Олега Антоніва, станом на день відключення 19 листопада за юридичним споживачем Бродівською районною радою була заборгованість у розмірі понад 5,5 тисяч гривень. Споживачеві було надіслане попередження заказним поштовим листом. За даними Бродівської районної ради, половину заборгованої суми 2784 гривні 95 копійок було проплачено ще в день відключення, але платежі були проведені казначейським відділенням лише наступного дня. Також було повідомлено, що нарахована за електрику сума ділиться між усіма споживачами адмінбудинку пропорційно до кількості джерел енергоспоживання. Орієнтовно 40% від загальної суми, нарахованої за активну електроенергію, сплачує районна державна адміністрація. За коментарем з приводу даної ситуації ми звернулися до голови Бродівської РДА Андрія Ковтуна.